Леви, привіт, мої золоті! Рада вас вітати. Подивимось з вами ваш прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік, загальні тенденції. Відео можна дивитись як по асценденту, так і по сонцю. Розпочинаємо з ваших особистих енергій на дві тисячі двадцять п'ятий. Баланс і вдячність. Цікаві енергії, дуже такі різнобарвні у вас. Вдячність. Подумайте, що це для вас значить, бути вдячним. Як часто ви вдячні собі за те, чого ви досягли? Як часто ви себе ам, обсипаєте компліментами, кажете собі, який ви молодець, чи яка ви молодець, скільки ви всього зробили, підмічаєте, скільки ви всього робите. Бути вдячним іншим дуже легко, а от бути вдячним собі – це вже інше питання. Ну і баланс тут куди? Е, <laughs> куди викинеш зі е, пісні слів? Нікуди. Тримати баланс фізичного, психологічного, морального, тілесного. Намагатися знайти гармонію. Чудові карти. Ми подивимося по всіх сферах життя у вас загально. Так, отже, яким же буде особисте життя для левів, кар'єра та фінанси. Особисте життя. Маг. Для тих, хто в нас наразі самотній. Про що тут йдеться? Так, королева пентаклів, четвірка мечів, семірка пентаклів. Тут активно самим знайомитись. Для чоловіків у вас тут може з'явитися, чоловіки леви, у вас може тут з'явитися на горизонті жінка, королева пентаклів, жінка земної стихії. І, ну, від вас потребуватиметься, скажімо так, взяти бика за рога. Тобто вона може вам показати, що ви їй сподобались, а далі вже працювати над стосунками треба буде вам. Це ще може бути відновлювати стосунки після паузи. Теж як варіант. А ще тут може йти знайомство по інтернету і спілкування в мережі. Да, багато уваги і нових знайомств. Карта Маг – це, от вам, як то кажуть, всі карти в руки. Від вас залежить. Все лише як ви захочете, так і станеться. Тому хто хотів відновлення стосунків, будь ласка. Хто хотів нових знайомств, вони тут будуть. Хто хотів бути сам і сконцентруватися, ну, по карті Маг лише на своїй професії чи там на зароблянні фінансів, дерзайте.
Для тих, хто в нас в любовних трикутниках знаходиться. Так. Тут по карті Маг прийняти рішення. Прийняти рішення, в мене є відчуття, що тут йде зберігання сім'ї, зберігання серйозних стосунків, зберігання переходити на більш серйозний рівень. Тобто тут буде ставитись питання ребром. Або ми рухаємось далі в серйозних стосунках, або ми розходимось. Навіть жрець нам про це говорить, про традиції. Традиційний шлюб, традиційна сім'я, все, що цього стосується. Ну, тут більшою мірою буде залежати від чоловіка, але навіть от якщо ви жінка та лев дивитесь, ви в любовному трикутнику, то тут останнє слово буде за вами. Ще може бути на відстані стосунки з одним з партнерів. Що ж, для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах знаходиться, чим для вас рік буде такий цікавий? Так, король пентаклів, туз жезлів, король чаш. Тут п'ятірка жезлів. Будете намагатимось, я вже заговорююся, <laughs> думки летять швидше. Будете намагатися тримати баланс, знову ж таки, щоб у вашій парі було менше конфліктів, щоб ви дивилися в одну сторону, щоб ваші цінності співпадали. Тут, дякую моєму помічнику вусатому за допомогу. Він завжди приходить слухати відео, коли це, напевно, дуже потрібно. Тримати баланс між почуттями і реалістичними перспективами. Хотітиметься вам більше стабільності у ваших стосунках. Але тут може бути і нове якесь відродження почуттів. Особливо, якщо ви довго вже в стосунках, то тут по тузу жезлів, по карті Маг, знову ж таки, вам треба задати, але вам треба задати оцю тональність відродження емоцій в стосунках, відродження пристрасті. То тут шикарно теж цілком. Навіть після двадцяти років шлюбу тут можна знову бути як там в медовому місяці. Отак я б сказала. Трійка жезлів. Перспективи. Рухаєтесь вперед. Можливо, роздумуєте між якимись двома м- проектами у вашій парі. Що ж, ну, по карті справедливість, да, тут іде і можливість одруження, і можливість отримання якихось документів, можливо, якщо вам вони потрібні, там на законодавчому рівні все урегулювати. Але загалом період мені подобається. Для вас тут він дуже благоприємний.
Так, далі в нас робота. Робота, двійка чаш, партнерство. Для тих, хто наразі не працює. Туз жезлів, ще дев'ятка чаш. Тут можете займатися своїми стосунками, своїм особистим життям. І через нього, як так би мовити, отримувати фінанси, ресурси і так далі. Ще тут може бути знайти хобі, проявлятися так творчо, інтелектуально. І я не скажу, що це прямо зразу стане вашою роботою, ви скоріше в цьому хобі зможете віднайти якусь нову енергію для життя, бути щасливими від того, що ви робите. Знайти однодумців ще можете. Прекрасно. Тут теж гарно. Для тих, хто в нас в активному пошуку роботи. Справедливість, трійка жезлів. А тут я можу вам сказати так. Не розраховуйте на, а, зараз скажу, сформулюю правильно. Вам тут самим треба буде добиватися а, тої вакансії, на яку ви заслуговуєте. Якщо ви думаєте, що ваші колишні друзі чи там якісь знайомі можуть вам допомогти, ну, на них тут не треба надіятись, бо вони можуть вас розчарувати. У вас тут ці перспективи розкриваються саме тоді, коли ви самі, да, приймаєте якесь раціональне, правильне рішення. Отже, то що ж, буде тут працевлаштування? Королева жезлів, сила. Ви тут дуже сильно хвилюєтесь, переживаєте. Вас ще можуть нагнітати так емоційно, ну, там ваші знайомі чи друзі. Да, тут у вас є, і моя камера фокусується на моєму помічнику. <laughs> Да, у вас тут є знаходження роботи. Ще робота може пов'язана бути з відрядженнями, з командіровками, з машинами, з кур'єрськими доставками, логістикою. Все, що з цим пов'язано. Так, далі ми з вами рухаємося до тих, хто працює по найму.
Дев'ятка пентаклів, відлюдник, шестірка чаш. Тут загалом непогане становище на роботі, да? Непогано вам на, на цій вакансії, але тут або є ваше бажання вже відпочити, хтось може думати про те, щоб там виходити на пенсію, або хтось ще може думати про те, щоб повернутися на роботу, на якій ви працювали раніше, як варіант. Ще, ну, це може бути робота на себе, насправді. Це може бути робота на себе. Ну, на, на тій вакансії, що ви є зараз, та, все в порядку, все окей, і ви можете розвиватися, отримувати нові перспективи, рухатися вперед. Вас можуть навіть підвищити. Для тих, хто в нас фрілансер. Король чаш, повішений жриця. Тут вам може не доставати якоїсь інформації і може застрягнути ваша робота. Ще може бути складний замовник, оцей король чаш. Тут намагати, намагатиметесь ніби більше часу ще проводити з сім'єю, якось дійсно тримати баланс між тим, щоб заробляти гроші, і між тим, щоб спілкуватися з рідними, близькими, щоб у вас воно було дійсно в балансі. Виділяли собі час і для себе, і для сім'ї, і для роботи. Загалом перспективи хороші, особливо ті, хто займається інтелектуальною діяльністю. Можна тут ще знайти, заручитися підтримкою якихось вигідних вам союзників і партнерів. Або десь купити класну рекламу, тут теж як варіант. Для тих, хто має власний бізнес. А тут, навпаки, може бути складність через партнерство, через недобросовісних поставщиків, або особливо, якщо ви думали, що у вас десь у вашому бізнесі люди, з якими ви працюєте, які працюють на вас, є вашими друзями. Це не так. Тримайте субординацію, бо тут ці люди можуть вас розчарувати. Доведеться змінювати щось, або концепцію роботи, або концепцію бізнесу. У вас тут можуть, ну, наприклад, знаєте, там хазяйка салону краси, і от ви так добре спілкуєтесь з вашими майстрами, а вас можуть просто взяти і клієнтуру покрасти. Тому тут, ну, тримайте субординацію і не спішіть поперед батька в пекло, як то кажуть, особливо з заключенням якихось нових договорів. Тримайте свої гроші при собі. Не найкращий час. Особливо, якщо це стосується якихось франшиз, це теж треба бути обережним.
Що у нас по фінансах? Королева мечів. Ну, це фінанси через інтелектуальну діяльність, це ті, хто в нас є адвокатами, юристами, лікарями, вчителями, бухгалтерами. Ну, от все, що стосується інтелектуальної діяльності, там, де ви працюєте головою. Ще можуть бути, е, можете спілкуватися з цими людьми стосовно ваших фінансів, да, радитися чи консультуватися. Але давайте ми все-таки кілька карт кинемо на загальний ваш фінансовий стан. Так, тут можете відкладати більш так з перспективою на майбутнє, тобто оцінювати свої фінансові перспективи, займатися більше заощадженнями. Можуть бути великі покупки, які стосуються дому, сім'ї, допомоги жінкам у вашій сім'ї. Що тут ще? А, так, будьте обережні. Будьте обережні з кредитами, давати комусь в борг взагалі не рекомендую. Взагалі не рекомендую ніяким чином. Тут, навпаки, ніби хочеться, щоб ви, якщо у вас є борги, щоб ви з ними чим швидше розпрощалися. Так. Ну, тут фінанси ніби як приховані. Ви приховуєте свій фінансовий стан від інших людей. Загалом, загалом, це може говорити ще про те, що заради більших грошей вам, можливо, треба буде від чогось відмовитись в якомусь сенсі. Можливо, взяти ще десь підробіток, або кудись переїхати, або, ну, от, зробити якісь ще певні дії. Бо тут у вас ідуть ось великі фінанси, туз пентаклів. Але для того, щоб їх отримати, вам треба буде ніби пройти якісь, ну, не то щоб випробування, але дуже багато буде залежати від того, на якій роботі ви працюєте, і які люди навколо вас. Чи вони вас підтримують, чи ні. Що ж, тепер ми поглянемо на поради від карт для вас. Передихніть, почніть і сфокусуйтесь, ну, прям реченням. Дайте собі час для того, щоб відпочити. Щоб розпочати щось нове, треба спочатку закрити щось старе, правильно? І сфокусуйтеся, не розбалансовуйтесь. Тобто, якщо ви сфокусовані на чомусь одному, доведіть цю справу до кінця. Не кидайте на півдорозі.
Що ж, леви, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.